Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. І сьогодні ми проведемо другу спробу дочитати 27 главу, тому що вчора, як багато з вас, хто був на початку ефіру, помітили, що трансляція наша обірвалася, тому що в мене виникли проблеми з інтернетом, які я, в принципі, не зміг вирішити і, ну так, оперативно, і тому якби трансляція наша зірвалася. Що ж, сьогодні ми все ж таки спробуємо <laughs> дочитати 27 главу або 27 розділ. Ще раз нагадаю, що апостол Павло був заарештований в Єрусалимі. З плином часу його доправили до Кесарії Палестинської, це якби столиця адміністративної Іудеї, де його дуже більш, майже два, ну не майже, а 2 роки тримав прокуратор Іудеї Фелікс під вартою, очікуючи хабаря, маючи собі за забавку апостола Павла, поговорити з ним інколи. Десь дуже схоже, як Ірод Агрипа тримав ув'язненим Іоанна Хрестителя і теж собі за розвагу мав з ним інколи поговорити. От. Потім Фелікса змінив Поркій Фест, який, в принципі, якби, вислухавши всі сторони, в кінці кінців, разом з Іродом другим Антипою, Агрипою, вони вирішили, що Павло таки не винен, що звинувачення на нього зведені безпідставні. Але апостол Павло перед цим був попросив суду у кесаря, і його відправили в Рим, аби він свідчив, ну, аби його справу розглядав сам імператор. На той час, нагадаю, був психопат, імператор Нерон, який, ну, відома історична особа, яка заради втіхи, і щоб його емоційно надихнуло, щоб емоційно бути натхненним для написання якоїсь нової пісні, він підпалив Рим. Ну, і вирішив, <clears throat> це будуть події пізніші, але він вирішив підпалити Рим, а потім звинуватив в цьому іудеїв, а іудеї звинуватили християн. От і все. Справа в тому, що в очах Риму, в принципі, християнська віра не була якоюсь окремою вірою. Це була якась течія іудаїзму, так її бачили римляни, язичники. Ну і взагалі державний апарат. І тому, коли Нерону треба було все ж таки когось винним назначити, він назначив іудеїв. А іудеї гарно спрацювали як на цій Як на коліях стрілочниками і перенаправили, що це якби християни. І тому християн тоді дійсно вишукували, ловили і, на жаль, їх піддавали мученицьким тортурам. Відомо, до нас дійшли відомості, що імператор Нерон обливав їх смолою киплячою, а потім підпалював, і люди були в нього як смолоскипи. Така була мученицька кончина багатьох християн того часу. Так от, апостол Павло, це ще до цих подій, апостол Павло, якби вбачаючи небезпеку в тому, що його можуть несправедливо судити і засудити до смерті, або ну, наразити на смертельну небезпеку, як засідку, про яку ми раніше говорили, що іудеї гідні були навіть по дорозі, де апостол Павло переводили б військові, вони ладні були напасти і вбити його по дорозі. Так от, вбачаючи таку небезпеку, чи несправедливий суд, чи не, якби, ну, умовно кажучи, загалом, вбачаючи небезпеку для свого життя, він попросився на суд до кесаря, в чому йому не могли відмовити. <clears throat> Так, кажуть, що в мене дуже звук тихий. Ну, буду трішки голосніше розмовляти. У мене тут, в принципі, зараз петлички з собою немає. Десь вона була, але я її зараз не знайду, напевно. Ні, не знайду. Так от, апостол Павло, спасибі, до речі, що зразу написали. Так от, апостол Павло, його відправляють в Італію, до Риму. І він подорожує Середземним морем на кораблі. Спочатку на одному, потім на другому. Його якби тримання під вартою досить поблажливе, тобто йому, якщо він був в Кесарії, йому дозволяли, щоб його відвідували люди, то коли він подорожує кораблем, йому навіть дозволяють зійти з корабля і відвідати місцевих християн. Апостолу Павлу дозволяють. І от в якийсь момент, так як це вже був десь жовтень, коли Середземне море вже досить таким є бурхливим, вже до зими йде час, вони потрапляють в бурю. І знаходяться в такому стані, що їхній корабель кидає по морю, а вони нічого вдіяти не можуть, моляться, аби тільки спастися. Тобто нічого, ніякої, ну, як апостол Лука пише, що ні світла не видно, ні сонця не видно, нічого не видно, ні зорей, ні зорь не видно. Тобто, ну, повна імла. Напевно, десь так. Не був в таких ситуаціях на морі, тому не можу пояснити. Бо що от в книзі написано, так і є. <clears throat> Так.
От, навіть вони почали, до того їх корабель почало кидати, що вони почали викидувати або своїми руками повикидали з корабля речі. А от апостол Павло і далі, ой, Лука пише: «Та оскільки багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і тривала велика буря, то зрештою зникла будь-яка надія на наш порятунок». Ну, тобто вони розуміли, що якщо це з дня в день відбувається, ця буря, то в кінці кінців вони дійсно можуть загинути. Ну, тобто десь викинуть на якісь скелі, острів, камінь, ну, важко сказати, чи взагалі перекине. І в якийсь момент апостол Павло виходить до всієї команди, ну, не до всіх пасажирів команди <laughs> корабля, тут важко сказати, воїнів, всіх присутніх, і говорить, що ангел, який мені явився ангел, який був посланий Богом, якому я молюся, і сказав, що я мушу бути в Римі, я вцілію, а разом зі мною і всі, хто тут є на кораблі. Апостол, вчора я це зазначив, встиг зазначити, що апостол Лука не говорить про, він не, апостол Павло, вірніше, не говорить про якого Бога він свідчить. Він говорить до язичників, у яких богів багато, і вони знають, що у інших народів інші боги, і в кожного народу свої боги. І апостол Лука в даному випадку говорить зрозумілу їм річчю. В мене є Бог, якому я молюся, як язичники мають своїх богів і їм моляться. І у цього Бога є свої посланці. У кого, як вони там називаються, у нас це називається в іудаїзмі. Так от, його посланець явився мені і сказав, що всі ми залишимось живими. Це, в принципі, не є проповіддю єдиного Бога. Він навіть не говорить про єдиного Бога. Ну, то він просто говорить, щоб люди заспокоїлися і дати їм надію. І от апостол Лука далі пише. Ну, повторюємось дещо, бо декілька віршів ми вчора все ж таки встигли прочитати. <clears throat> От, 14-ї ночі, коли ми носилися по Адріатичному морю, насправді це територія Середземного моря, просто в ті часи Адріатичним вважалася і частина Середземного моря, яка пролягала між Критом і Сицилією. Ну, тобто географічно Адріатичне море вважалося більшим за ну, включало більші території. От через це пишеться, що Адріатичне. Хоча насправді по сьогоднішнім географічним міркам вони були в Середземному. Так от, близько опівночі корабельники почали здогадуватися, що наближаються до якоїсь землі, і, вимірявши глибину, знайшли 20 саженів, що означає десь приблизно 36 метрів глибини, 36,5 метрів.
Потім на невеликий сажень дорівнював майже 2 метрам. Потім на невеликій відстані, знову вимірявши, знайшли 15 саженів, тобто 27 метрів глибини. Тобто вони розуміли, що йде якась мілина, ну, наближається. Побоюючись, щоб не натрапити на кам'янисті місця, вони кинули з корми 4 якорі та чекали дня. Ну, розуміють, що іде. Я думаю, що ці дії вимірювання глибини вони робили постійно. Просто в якийсь момент вони почали розуміти, що вони достають до дна, і дно наближається. Тобто явно міліє море. Ну, а так як це ніч, і вони нічого не бачать, то варто дійсно кинути якорі, щоб, ну, якщо вони йдуть на мілину, то вночі, коли нічого не видно, вони можуть розбитися і всі потонути, бо, ну, взагалі нічого не видно. І тому краще дійсно зупинитися, зробити максимально. І кидали не один якір, а 4, щоб точно зупинитися і нікуди не пливти. Так. І чекали дня. Коли ж корабельники хотіли втекти з корабля і спускали на море човна, вдаючи, ніби хочуть кинути якір з носа, Павло сказав сотникові та воїнам: якщо вони не залишаться на кораблі, то вам не врятуватися. Тоді воїни відтяли мотузки в човна, і він упав. Що зробили моряки? Думають, так, на всіх човна не вистачить. <clears throat> Ситуація дуже критична. А тут уже мілина, значить десь берег. Ми зараз тихенько на лодці, на човні спустимось і будемо окремо чекати. Щось відбувається схоже до «Титаніка», коли самі ініціативні і вельможі собі хотіли окремо спуститися, щоб точно вижити. Якби, ну, їм же важливіше, їм потрібніше. І от навіть в фільмі, в екранізації, да, трагедії «Титаніку», там теж подібні речі, коли там і різали мотузки і тому подібне. Тут теж апостол Павло бачить, що команда корабля хоче втекти. Ви знаєте, при будь-якій ситуації з кораблем плюс-мінус треба щось робити. Ну от, наприклад, настає день, бачать море, бачать скелю чи бачать берег, щось треба з кораблем робити. Воїни цьому не навчені, пасажири не навчені, навчені тільки моряки. Якщо моряків немає, то навіть при видимому контакті з землею шансів на спасіння нема. Ось вона земля, але до неї не допливти без моряків. Кораблем не вміє ніхто керувати. І через це апостол Павло зразу і звертається до воїнів. Каже, якщо, ну, тобто Господь нам обіцяв всім вижити.
Він так і сказав, що виживуть всі. Але якщо ця умова буде всі, хто на кораблі, але якщо ця умова буде порушена, хтось залишить корабель, то можуть змінитися і умови того, що не всі будуть спасені. І, можливо, ніхто не спасеться. В даному випадку з моряками так і є. Якщо моряки залишать корабель, то шансів спастися у пасажирів ще стає менше. <clears throat> От. І солдати, як тільки почули від це від Павла, ну, зразу зреагували, тому що, ну, по-перше, одні хочуть втекти, ніби як ну, спастися втечею, а з другої сторони, вони своєю втечею прирікають і інших на загибель. Тобто шанси знижуються катастрофічно, кратно спасінню. Одне діло, там втікли б, хотіли, намагалися б воїни, ну, моряки б справились, а тут втікають саме моряки. Це надзвичайно, ну, небезпечно. І що зробили воїни? Ну, щоб не було нікому якби нікому не хотілося втекти, вони просто відрізають мотузки, і човен падає в воду, і десь його там і потопило. Як почало світати, Павло вмовляв усіх прийняти їжу, кажучи: «Сьогодні 14-й день, як ви, чекаючи, перебуваєте без їжі та нічого не споживаєте». Ну, по-перше, вони все ж повикидували провіант, ну, по максимуму. Провіанту оставалось трішки, і його почали розтягувати. Але апостол Павло, якби сповнений Духом Святим, що всі спасуться, він каже: сьогодні вам якраз треба всім мати сили. Тому що дійсно, якщо ти обмежуєш раціон їжі, то сили тебе залишають. А якщо прийдеться, наприклад, пливти, то сили треба, скільки б там не було. 100 метрів, 200 чи кілометр, але треба пливти і мати сили. І він каже, тому їжте вдосталь, щоб мати й сили. Ну, щось йому було відкрито. Тому прошу вас прийняти їжу, це задля вашого порятунку, бо ні в кого з вас не пропаде <clears throat> волос із голови. Сказавши це і узявши хліб, він подякував Богові перед усіма і, розламавши, почав їсти. Дуже схоже до Євхаристії, так? Подякувати Богу, переломити хліб і роздати іншим. Звісно, це не є Євхаристія, там в основному там і християн не було. Там, ну, був Лука, був Аристарх, але загалом це були язичники. Це був більш така ритуальна їжа, яка, ну, в принципі, не має ніякого сакраментального навантаження, але тим не менше, апостол Павло в тій трапезі, яку от розділяли всі присутні на кораблі, він головував і подякував Богові за це все від імені всіх, за те, що Господь дав їжу і дав можливість спастися.
Так. Тоді всі підбадьорилися і також прийняли їжу. Було ж усіх нас на кораблі. Ну, бачите, всі якби побоюються, що їжу, ну, треба берегти і не сильно її їдять. Але побачивши якби приклад апостола Павла, всі потягнулися за ним. Все ж таки апостол Павло мав лідерські якості, як ми бачимо. Було ж усіх нас на кораблі 276 душ. Ну, досить великий корабель, якщо так прикинути. Наситившись їжею, почали полегшувати корабель, викидаючи в море пшеницю. Тобто ще більше вантажу почали викидувати задля того, щоб ну, полегшити корабель, щоб в нього посадка в воді була меншою, і вони могли далі пропливти, ну, якби підтягнути той момент, коли вони сядуть на міль, на мілину. Коли ж настав день, землі не впізнавали, а побачили лише якусь затоку з пологим берегом, до якого вирішили, якщо можна, пристати з кораблем. Тобто конкретних обрисів берегу не бачили, побачили тільки затоку, якісь там, ну, вони не розуміли, де вони. Великої землі вони не побачили, побачили тільки от затоку з пологим берегом, ну, тобто клапоть землі. І ми розуміємо, що це було здаля. І піднявши якорі, попливли по морю, і розв'язавши стерно та піднявши мале вітрило за вітром, тримали, бачите, ще якісь вітрила в них залишалися, тримали до берега. І наскочивши на косу, корабель сів на мілину. Все ж таки, от вони бачили якусь затоку, якийсь фрагмент землі, і на неї попрямували. Ну, часто це якраз кут якогось острову чи берега, і кут це завжди, ну, коса. Зачастую, от бачите, вони все ж таки наскочили на косу, але тим не менше якийсь момент, ну, тим, що вони полегшили корабель, вони пропливли ближче до берега. І наскочивши на косу, корабель сів на мілину. Ніс загруз і став нерухомим, а корма розбивалися силою хвиль. Воїни вирішили було умертвити в'язнів, щоб хто-небудь, випливши, не втік. Ну, ми знову спостерігаємо цей момент відносин воїнів і в'язнів. Ми пам'ятаємо, уже в книгі «Діянь» були такі випадки, що якщо воїн втрачає в'язня, то в такому випадку він має прийняти на себе покарання, яке мав прийняти в'язень. І якщо це, в принципі, в'язні, яких везли до Риму, це суттєві були звинувачення, і, скоріше всього, що це були смертні вироки. І той же апостол Павло, в принципі, звинувачився іудеями до того, якби вони вимагали теж смертного вироку апостолу Павлу. Незважаючи на те, що обвинувачення Поркієм Фестом та Іродом були ну, якби оцінені як несуттєві і безпідставні, тим не менше звинувачення, напевно, в супроводжуваному листі щодо апостола Павла до імператора в цьому листі все ж таки зазначалося, в чому йому звинувачують і що хочуть, яке покарання апостолу Павлу іудеї. От. І тому, якщо це смертні вироки, то якщо в'язні втечуть, воїни змушені будуть відповідати за них і будуть віддані смерті, як ми бачили з прикладом апостола Петра в книзі Діянь. А з іншої сторони, воїни, якщо в'язні вб'ють, можуть спокійно сказати: потонули, померли випадково і тому подібне. Ну, списати на нещасний випадок і, в принципі, тоді діло шито-крито. І от в'язні захотіли. Але ми бачимо, що сотник, який ну, був головним там у них, він все ж таки імпонував апостолу Павлу і, ну, не хотів, щоб і апостола Павла так само зробили. Ну і таким чином, заради апостола Павла не вбили і інших воїнів. Так от, воїни вирішили було умертвити в'язнів, щоб хто-небудь, випливши, не втік. Але сотник, бажаючи врятувати Павла, утримав їх від цього наміру і звелів тим, що вміли плавати, першими стрибнути і вийти на землю. Іншим же рятуватися, кому на дошках, а кому на будь-чому від корабля. І таким чином усі врятувалися на землю. Тобто пливти ще, бачите, ну, пливти ще доволі багато було, тому щоб воїни не втікли, ой, в'язні не втікли, стражник як робить? Каже: воїни, хто вміє плавати, пливіть першими. І ви припливли, ми побачили, що ви на берегу, і тому, і далі, коли в'язні будуть пливти, вони вже не будуть мати змоги, щоб втекти. І таким чином, якби нема приводу вбивати всіх в'язнів. Ну, розумне рішення, яке якраз і спасло життя не тільки апостолу Павлу, а й всім в'язням. Продовжимо ми завтра. На сьогодні все. 27 розділ ми з вами дочитали, а завтра ми з вами прочитаємо останню главу. Напевно, і частина, а можливо, і все, побачимо, як воно піде. Там 20, 39 віршів, 30 віршів. Може, і всю прочитаємо і закінчимо книгу Діянь. Та якраз завтра п'ятниця, напевно, так і буде, що ми завтра її всю і пройдемо, щоб закінчити книгу. На сьогодні все по Святому Письму, а перед молитвою і якби відповіддю на ваші запитання в чаті, прошу вас перед цим традиційно підписатися, хто не підписаний на YouTube канал Віче, і також підтримати наш проект «Апостольські настанови» вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Також ви можете підтримати нас донатами, матеріально підтримати діяльність нашого проекту та або ставши постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. Це все досить легко зробити, натиснувши кнопку під відео «Підписатись». Не підписатись, а спонсорувати. Підписатись теж тисніть кнопку. Також можете натиснути дзвіночок, щоб знати, коли у нас починаються стріми, і взагалі бачити наші анонси наших програм. Не тільки проекту «Апостольські настанови», а й інших. «Діалог», УПЦ ПЦУ, наприклад, і тому подібне. Що ж, які у нас тут питання в чаті? Так. Тетяна Хилько, навіки Богу слава, Андрій, навіки Богу слава. Доброго вечора, Зоя Борисівна. Зазвичай на звук я жаліюсь, але сьогодні все чути. Спасибі. Сергій, мир вам, брати та сестри. Навіки Богу слава, слава Богу, Марія Мартинюк. Зоя Борисівна, батюшка, повернуся до попередньої глави. Я завжди читала Верніка, а ви кажете Берніка. Це різні переклади. Справа в тому, що за різними транслітераціями літери Б і В, вони, ну, якби взаємозамінимі. Різні транслітерації по-різному іде, як це кажуть, огласовка тої чи іншої букви. Тобто Б і В, вони якби БВ. Через те у нас є, скажімо так, східна традиція В, а західна традиція Б. Тому у нас є святий Венедикт, а у римокатоликів є святий Бенедикт. Один і той же святий, тільки, <laughs> бачите, інша вимова. Венедикт, Бенедикт. Варфоломій апостол, у католиків Бартоломей. І це не єдина літера, ще у нас є літери Ф і Т, які теж є у нас. Літера, я не пам'ятаю, як вона грецькою. Тау, не тау. У нас слово Бог грецькою феос, латина теос. Ф і Т. Насправді ця літера, ну, вона така, вимовляється як Th. Ну, от англійський TH, напевно, щось схоже до цього. Тобто можна в одну сторону схилитись до літери F, а до другої до літери T, якщо так в крайнощі. Th, звук Th. Тому фео, феос, феос — це от якби або Ф, або Т. Такі суміжні звуки. Тому у нас, наприклад, Феофілакт, а у латинян буде Теотилакт. Ну, от навіть так. Які ще там?
Фома і Тома. В принципі, одне й те саме ім'я, тільки різна вимова. Ну, я думаю, я відповів на ваше питання. Так, навіть ви бачите, Верніка або Берніка, ну, там, навіть з наголосами там буває, теж по-різному наголоси ставлять. Так. Особливо я часто зустрічаюся з іншими наголосами, ну, як іншими, нетрадиційними для мене в сучасному перекладі Святого Письма українською мовою, яке було видано місією Вселенської патріархії, екзархатом в Україні. Так от, там от часто такі якісь наголоси, які, ну, нетрадиційні, напевно, церковнослов'янській традиції, вони інакші. Так, Зоя Борисівна, ще дуже дякую за короткий переказ попередніх глав. Да, спасибі. <laughs> Я думаю, це важливо, тому що ми можемо, хтось пропустив або можна підзабути, а так коротко, якби, як я вже казав, як в серіалах. 10-15 секунд коротко <laughs> про останні серії нагадує нам серіал. Так от, і я так, от Борис Михайлюк, Абба і Авва. Да. <laughs> Особливо гурт. <laughs> Так, Борис Михайлюк, Фіта. Фіта. А, так, спасибі, да. Літера Фіта. Бачите, і Ф, і Т вона має в собі навіть в назві дві приголосні. Що ж, да, спасибі, пане Борис. Що ж, давайте тоді помолимось за Україну. Дивлюсь, питань більше немає, тому час молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світі перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословеного Твого Царства і тут на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Допоможи нам подолати в державі нашій корупцію. Навчи нелицемірній любові до ближніх.
Оберігай наших воїнів та захисників. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. На все добре. Божого вам благословення, хай Господь вас благословляє та оберігає. Також бажаю мирної та тихої ночі і нагадую мати молитовну пам'ять про наших захисників, щоб Господь їх оберігав від тої орди, яка прийшла до нас в нашу країну і намагається знищити як нашу суверенність, так і взагалі наш народ і нашу віру. Боже бережи. До побачення.